Моді мене сьогодні завірив, що Індія більше не купуватиме нафту в Рашці, заявив Трамп. Індія надалі, чи буде вона купувати нафту у рашистів? Чи буде вона купувати нафту у рашистів? Все буде робити Індія для того, щоб е, якимись всіма доступними методами, шляхами, через посередників, обхідними шляхами купувати нафту в рашистів. Але недовго та музика буде грати. Ну і слава Богу. Трамп готовий запровадити п'ятсот відсотків мита проти Китаю за закупівлю рашистської нафти. Ініціативу підтримують вісімдесят дев'ять зі ста сенаторів. Так, чи запровадить Трамп п'ятсот відсотків мита проти Китаю? Не буде такого, буде або інша цифра, або це буде ненадовго. І так чи інакше вони домовляться. Пакистан завдав авіаударів по Кабулу, столиці Афганістану. Щоб не було скучно. До речі, у Пакистану є ядерна зброя, щоб не розслаблялись. Чи застосує в цьому конфлікті Пакистан ядерну зброю? Це не, не схоже на ядерну зброю. Це знаєте, на що схоже? На те, що вони підкладуть їхнім ворогам якусь дуже велику дозу або хім отрути якоїсь бойової, або якусь вибухівку, там, де буде дуже багато диму, там, де неможливо буде дихати, і підуть. Тобто, отаке, ну, можливо, абсолютно. У Полтаві чиновника оштрафували на вісімдесят п'ять тисяч гривень. Так, на вісімдесят п'ять тисяч гривень за незадекларовані дев'яносто п'ять мільйонів. А так можна було, да? Ігор Верига, колишній чиновник Полтавської, а ще й колишній, міськради та обласного казначейства, задекларував два і шість мільярди гривень доходу за двадцять третій рік. Схуялі.
Але при звільненні НАСК виявилося, що він не вказав ще дев'яносто п'ять мільйонів. Та то таке то завалялося десь, що тоді дев'яносто п'ять на фоні два і шість мільярда, то таке. Боже, оцих би підарів всіх потрусити, добряче потрусити. Ми б так укомплектували Збройні сили, що просто, ну, це можна було б вийти на космічний рівень, розумієте? Розстановка сил на полі бою, слабкі місця ворога, традиційні питання. Розстановку сил нещодавно бачили, слабкі місця ворога. Все, що стосується переправ біля води, мости, або це якісь плавсредства, оце все слабкі місця ворога. Або це узли точки переправи біля води, або це самі, там, не знаю, подлодки, човни, і все, водні дрони, і все, що стосується. Тобто оце, якщо е, наносити удар а, або обирати слабкі точки, це, то оце саме вони. Україна хоче перейти в наступ, я прийму скоро рішення з цього приводу, заявив Трамп. Наступ з нашого боку. Що можна сказати на цю тему? Що можна озвучити? А, із того, що можна озвучити. Я навіть не знаю, як це озвучити. А, чи чекають нас гарні новини з цього приводу? Однозначно так. Чи буде це в чистому вигляді наступ, як ми з вами хочемо то бачити? Ні. Це буде трошки по-іншому. У двадцять шостому році Україна зможе виробляти двадцять мільйонів дронів, якщо, а, якщо партнери допоможуть із фінансуванням, заявив Шмигаль. Вироблення дронів в Україні.
Ну, ще не всі ті падли біля кормушки, вони домовилися з цього приводу. А домовляння ж воно одне, розумієте? Хто скільки на цьому наживеться. Зі сторони Білорашки є рашистська загроза. Ну да, будемо попереджати партнерів. Зеленський про дані розвідки. Президент підкреслив, що Рашка має план подальшої військової експлуатації території Білорусі. Ну да. Значить, загроза з Білорашки на нашу землю і на сусідні держави від Білорашки. На нашу землю і на сусідні держави. А, значить, на сусідні держави тільки в межах кордону або трошки за їх межами диверсійні групи і таке інше. Що стосується нас, тут цікаво. Кожного разу, коли ми з вами дивимося Білорашку, є звідти загроза. Вона не просто є на момент війни, навіть після мирного договору, угоди, щоб це не було, загроза буде. Тобто таке враження, що коли рашистам зв'яжуть руки щодо нас, вони з задоволенням будуть юзати територію Білорашки або ресурси Білорашки, щоб якось нам напакостити. Події, і військові в тому числі, Штати і Китай, протистояння цих держав, що буде далі? А ці обидві країни мають хист до переговорів, до ринкових стосунків, до купі-продай. Вони вміють читати кошти, вони вміють їх заробляти, вони вміють, ем, це, це, знаєте, використовувати такий важіль впливу, як гроші, ресурси і таке інше. Вони вміють це робити і вони будуть це робити. Тобто, іншими словами, воювати їм фінансово невигідно. Але Їх розісруть, це буде двадцять шостий двадцять сьомий рік, їх розісруть маленькі країни, маленькі регіони, острови, маленькі, ну, маленькі території, маленькі країни. І отам буде якась прям Армагеддон якийсь.